І всім привіт! Як ви знаєте, я повернувся на свій канал, і у мене появився новий питомець, це персик, кролик. І ще покажу своїх питомців, які ви дуже давно не бачили. Мої папуги Піка, дівчинка і Пікачу, хто помне, які живуть зі мною. І мо- мої великі улітки, вони зараз сплять. Такі великі. Ну, багато питомців зникло із-за того, що вони жили в селі, там була мої бабусі з дідусем, і я не міг туди приїжджати із-за школи, і мені прийшлося віддати всіх своїх домашніх тварин, тільки залишити папуг і улиток. Ну зараз, коли бабуся з дідусем вернулися, я докупив кролика. І я зараз вам покажу, яких питомців ви більше не побачите на моєму каналі. Я буду завжди на Давідиному каналі, і все. Песика Бенчика більше ніколи ви не побачите на моєму каналі, я його віддав. Ці два прекрасних попугайчика померли. Кролика я теж віддав. Голубів, всіх моїх старих голубів, які були раніше, більше не буде на моєму каналі. Цих прекрасних котиків теж не буде на моєму каналі, тільки нові. Я їх віддав. І все за одної причини. Ви знаєте, я говорив в началі. Всім пока. Хто мене підтримає.